Новорічні свята з обшуками, вилученнями та підозрою у тероризмі. Ранок 10 січня для письменницького подружжя Марини Бацило та Юрія Ноги почався зі слів «Відчиніть, міліція». До квартири, згадує Юрій, увійшло шестеро міліціонерів.
Всім завтра зранку під'їхати.
Правоохоронці повідомили, що творче подружжя підозрюють у тероризмі.
Але от найбільше цікаво, я 25 років журналіст.
Нібито Юрій та Марина брали участь у підриві бюста Сталіна, що у Запоріжжі.
Як для нашої міліції дуже ефективна. О 5 ранку в них був інструктаж, їм сказали, ви їдете затримувати терористів. В нас стаття кваліфікована як тероризм. Ми в 90-му році
Марина – поетеса, аспірант Інституту мистецтвознавства, член спілки письменників України.
не кожен може сказати, що
Юрій – куратор молодіжних ініціатив видавництва «Смолоскип», письменник, директор Ірпінського семінару творчої молоді.
там міжнародна амністія за них записав зразу, що претензій до працівників.
Як на вашу думку, чому прийшли саме до вас? Чому вас підозрюють?
Ну, тому що я вже більше 10 років шукаю творчу молодь в Україні. В Марини вийшло вже 7 поетичних книжок. Ну, як? І в нас контактів, ну, коли нам сказали, що по цій справі проходить більше 517 свідків, то зрозуміло, що в когось були наші телефони.
Подружжя у новорічну ніч дійсно було в Запоріжжі, однак їздили до батьків Марини і відлучались з дому лише в гості до її тітки. Жодного відношення, завіряє Юрій, сім'я не має до осередку «Тризуб», що його правоохоронні органи пов'язують з організацією вибуху в Запоріжжі. А обшук в їх помешканні родина вважає більше непорозумінням.
В нас стаття кваліфікована як тероризм. По результатам обшуку статтю перекваліфікували, що ми є свідками по цій статті.
Нині володіє інформацією Юрій, вони з дружиною зі статусу підозрюваних переведені в статус свідків по справі. І 18 січня правоохоронці повернуть творчій родині вилучені речі. Однак ні цієї інформації, ні факту обшуку в квартирі Бацило Ноги начальник Бориспільського райвідділу міліції Юрій Вовк не підтверджує.
Весь був забитий інформацією про обшук, який стався тиждень тому, 10 числа, на квартирі у таких людей, як Марина Брацило і Юрія Ноги. Ви можете прокоментувати це, в чому звинувачуються ці люди і чому в них було обшук проведено?
Значит, эти мероприятия проводились не нами, поэтому я не могу.
Це не Бориспільська міліція?
Нет.
Протокол обшуку і те, що вилучили,
Угу.
я не розумію, вилучили 24 захисника і 19
Ксенія Веркалець, Аліна Гусь, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».